Вітаю вас, мої любі, на каналі Таро Всесвіт, Терези, прогноз для вас на грудень місяць. Мої любі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, хто бажає, але пишіть все одно, да, навіть хто не бажає. Також є канал з Телеграм посиланням в коментарях, тож під'єднуйтесь, я вас запрошую, там є карта дня кожен день. Для особистих розкладів є номер під відео. Цей розклад є загальним і програється в кожного по-різному, але все ж таки програється. Тому що якщо б не програвався, якщо б мої розклади не програвалися, ви б мені в особисті не писали. Але я дуже вдячна вам, що ви мені пишете, і під'єднуйтесь, будь ласка, до телеграм-каналу. Так, ну що, Терези, мої любі, характеристика енергетична, основні запитання та буде порада. І так, енергія грудня для Терезів дві тисячі двадцять третій. У нас вже завершується рік. Так, характеристика. І так, Терези, ви будете в грудні місяці отримувати якісь повідомлення. Можливо, є навколо вас люди, які хочуть вас, знаєте, там, збентежити, ну, не знаю, спортити вам настрій, наприклад. Але тут головна подушка на цьому зображенні, тому висипайтеся, будь ласка, тому що ваша енергія, вона е, має бути, від, ну, знаєте, ви повинні відпочивати побільше. Тому, Терези, ваша порада по цій карті найголовна. Я навіть далі не буду нічого казати, тому що у вас все добре, у вас є е, дуже гарні помисли, гарні думки, у вас є плани, але не все виходить так, як треба, не, е, іноді не так, як ви плануєте, але висипатися потрібно. Дев'ятка е, мечів каже про те, що ви, е, нам, ну, ви дуже сильно на, переживаєте, мабуть, за якісь свої справи. Чим більше ви будете переживати, тим менше вони е, здійсняться і вийдуть. Якщо ви е, будете бачити тільки світлу сторону е, справ, ситуації, які відбуваються, да, е, тож у вас тоді все буде добре. І висипайтесь, вам потрібен відпочинок, Терези. І так, головні питання – робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсниться те, що плануєте, та порада.
Робота. І так, на роботі, для тих, хто працює, Терези, вам потрібно знайти такий баланс емоційний для того, щоб себе відчувати ну, в сідлі, ну, щоб відчувати себе в потрібному місці. Також потрібен час для того, щоб ви отримали те, що ви плануєте по роботі зробити. Да? Якщо у вас там бізнес, потрібен час, потрібні емоції, запал, потрібно любити ту справу, яку ви робите, да? Тоді у вас все буде виходити. Ті Терези, які шукають роботу, у вас буде співбесіда, але від вашого настрою залежить, чи приймете ви цю пропозицію. Да? В цілому на роботі у вас все добре, у вас приємні розмови, емоції, просто відпочивайте більше. Просто любіть свою роботу, яку ви робите, просто насолоджуйтесь часом, да, який у вас є. Ті, хто шукають, ви теж знайдете, але від вашого внутрішнього стану, від ваших емоцій залежить, чи захочете ви піти на неї. Так, фінанси. Фінанси у вас все добре, контрольовані, у вас буде дохід. Дивіться, один буде офіціальний дохід, інший дохід буде якийсь додатковий, або виплати якісь, або неофіціально в конверті, або ви якийсь підробіток знайдете, да? Але ситуація з фінансами у вас в грудні повністю контрольована, у вас є кошти, у вас є доповнювальний дохід, і ви цілком контролюєте ситуацію. Тож, ще хочу сказати, дивіться, Терези, можливо, хтось із вас хоче купити автомобіль, тому що колесниця, вона, бачите, ви тут керуєте цим транспортом. Тож, ті, хто за кермом, будьте уважні на дорогах, тому що, бачите, тут є чорний, білий, може бути по-різному. Хто планує купити авто, можливо, вам потрібен час іще, да? Тому що будуть вас торопити, підштовхувати до покупки швидше. Контролюйте цей процес, не потрібно. Так, як ви вирішили, так і робіть, щоб ви потім не були в такому стані, як на цій карті дівчина, що навіщо я так поторопився. Особисті плани.
Так, особисті плани Терези, у вас все добре. По-перше, у вас будуть дуже такі, знаєте, насичені емоції від людей, з якими ви спілкуєтесь. По-друге, до вас будуть приходити гості, ви будете ходити в гості, будуть вам давати поради, також і ви будете давати поради. Можливо, вас запросять на якісь хрестини або родини, або свадьбу. Можливо, ви захочете поспілкуватися з якимись старими друзями, які вас давно вже, ну, не те, щоб не турбували, але вони давно не давали про себе знати, але вони про вас ніколи не забувають. В цілому карта Ієрофанта каже про те, що всі справи, які у вас починаються в грудні, вони будуть мати такий, знаєте, термін п'ятимісячного виконання. Можливо, це якась нова справа, яка буде вас надихати в найближчий період. Да? У вас все буде виходити, все буде налагоджено, але єдина умова – це ваші думки, ваші емоції. Вони мають бути е, такими позитивними. Так, е, на що звернути увагу Терези? Зверніть увагу на те, що ви маєте проявляти себе в соціуму. Карта Маг каже про те, що ви просто можете все, аби у вас було тільки бажання, аби ви тільки могли свої емоції налаштувати на прояв себе в соціалізації. Да? Про те, ця карта каже про те, що ви можете і здобути інформацію, і зробити емоційну ставку, да, на себе, тож себе налаштувати на те, що буде все добре. Ви можете і е, заробити більше коштів, якщо ви захочете. Тільки проявіть себе. Да? Якщо ви будете старанно робити справу і кайфувати від неї, у вас взагалі все вийде круто і добре. Е, якщо е, ви бажаєте, там, наприклад, поїхати до лікаря, то ви можете це зробити в грудні місяці. У вас випадає поїздка, і маг це, і ієрофант. Ці дві карти однозначно кажуть про те, що ви будете звертатись до якогось лікаря. Да? І, скоріш за все, це буде лікар, який стосується серцевих ознак серцевих захворювань, але все добре у вас буде, тож не хвилюйтеся. Проявляйте себе для того, щоб ви могли активувати якісь свої процеси на майбутнє. Якщо ви себе в грудні гарно проявите, проконтролюєте всі свої плани, ситуації і зможете, ну, знаєте, так от чітко, ясно і для себе, і для людей зробити так, як ви планували все, тож у вас буде перспектива, яка буде на майбутнє найближче, вона буде вам приносити дуже крутий емоційний фон. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте? Е, дивіться, по цій карті так, здійсниться і навіть краще, ніж ви е, хотіли, тому що е, вищі сили е, вам допоможуть зробити все кращим е, образом. У вас, е, Терези, чотири старших аркани в розкладі, і вони кажуть про те, про ті ситуації, які повинні бути під контролем. І якщо ви намагаєтесь змінити роботу, у вас це вийде. Вийде, і на найближчий період ви зможете себе проявляти в нових направленнях. Якщо ви хочете зустріти когось для свого життя, тож у грудні місяці я не бачу такої зустрічі, це буде просто дружба, буде просто спілкування, і ви можете стати гарними партнерами, друзями там, по бізнесу, да, або там е, просто, ну, якимись гарними знайомими. Якщо у вас, е, можливо, хтось з'явиться з минулого дійсно, е, то ви е, маєте змінити ці стосунки, зробити їх не такими, як раніше були. Наприклад, до вас друзі звернулися, яких ви давно не бачили. Потрібно змінити думку про них, скоріш навіть відношення до них, по, по, ну, спробувати по-іншому, да? Тому що е, кармічно ви маєте їх простити. Так, далі в нас буде порада. Порада, карта Маг. Робіть все, що ви запланували. Не потрібно себе ганьбити емоціями. Проявляйте себе в соціумі, проявляйте себе як людина, яка знає, що робить, що хоче, і не бійтеся приймати нові можливості. Ось така у вас порада, Терези. Насправді у вас дуже гарні карти, дуже гарний гарна позиція буде в грудні. Навіть характеристика ця, вона на фоні всіх цих карт, вона просто тіряє свою силу. І, як я вже казала на початку цього відео, вам просто треба висипатися. Нічого поганого ця карта не несе е, прям ізначально. Е, у вас всі карти гарні, всі старші аркани, і ви маєте зрозуміти, що ніхто, крім вас, настільки якісно і гарно не зробить ту роботу, яку ви маєте зробити. Ось такий у нас вийшов прогноз для вас, мої любі Терези. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в наступному місяці на каналі Таро Всесвіт.